Лот номер двадцять. UGG. UGG. Плюс VALEGE. Одяг для е, дому, одяг для відпочинку, для сну. VALEGE. Це VALEGE у нас. Розміри тут будуть різні. Я думаю, вас здивувати ціною. три п'ятдесят євро за одиницю. Це VALEGE. Лоти п'ятдесят п'ятдесят дві одиниці. Ми сформували лоти по п'ятдесят п'ятдесят дві одиниці по ціні три п'ятдесят євро за одиничку. Ця модель є в кожному лоті. Так, це UGG, штанці трикотажні. Ми зробили дуже багато комплектів UGG. Сорочка. Наприклад, ось комплект сорочка і піньюар. Тобто розміри будуть співпадати. Максимум, максимум, так ми ще підбирали, можливо, щоб одна одиничка, наприклад, точніше, один розмір може бути розбіг. А так ми постарались. Це VALEGE, Фемілія. Декілька одиниць інших брендів буде. Це VALEGE. VALEGE боді, шикарне боді. І воно не обов'язково може бути білизною. Так, це у нас комплект Фемілія. Фемілія – це також французький бренд. Більші такі трошки розміри. VALEGE. Принцес Там-Там. Також просто літній топ. VALEGE. І подивіться, яке вишукана тут моделька. Не обов'язково це для дому. Це повноцінний такий боді, під, піджак і так далі. Я казала, що ця модель є в кожному, там чорну ми бачили, да? І от він ще малиновий. І бачите перлинки? От вони є, на жаль, не на кожній одиничці. Це сток, тому треба це розуміти, що деякі можуть бути нюанси. Але е, тут нюанс тільки один. VALEGE, ось такий комплект, футболка. Ця футболка є в кожному лоті і от розміри. І розміри, і колір. Е, є пудровий і є чорний.
Ще одна сорочечка від UGG. Боді, точніше, такий корсет від VALEGE. <clears throat> Сорочка VALEGE. Дивіться, тут як, така, як паутіночка. Красиво так зроблено. Угу. Темний, темно-вишневий колір, е, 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 піжамка, комплект від UGG. Трикотаж. Ще один халатик, такий пеньюарчик від VALEGE. От із цієї серії ви ще побачите декілька речей. Це VALEGE. Це також VALEGE, така легенечка-легенечка фланелечка. От, те, що я казала. Ці, е, із цієї серії будуть в кожному лоті комплекти. У нас є, і ми формулювали комплекти. Топи, у нас є шорти, у нас є штанці, у нас є халатики. Тобто ми по максимуму формували комплекти, щоб вам було зручно. Краса. Е, продавати, пропонувати все своїм клієнтам. З довгим рукавом боді також буде в кожному лоті. Е, там дві моделі у нас було. Такий комплект також має право на життя. Це UGG. Ця моделька є в кожному лоті, VALEGE. І дивіться, ця штучка для панчох, вона знімається і просто у нас такий корсет. Комплект від UGG і халатик. Це UGG у нас. Так, наступна одиничка. Вона одна єдина була. Такий батіст, шикарна дуже, класна сорочечка. Далі, дивіться, яка краса. І на спинці. Не на спинці, а те, що нижче спинки. І останні одинички, е, такі корсети в кожному лоті. Якщо ми кладемо дві однакові одиниці, то якщо у нас є можливість, ми завжди робимо, кладемо різні розміри. Отже, ми подивились з вами лот номер двадцять. По ціні три п'ятдесят євро за одиницю. Наші контакти в описі. Дякуємо за лайки. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Мирного дня!